Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати проект Криптопенсія, будемо купувати криптовалюту в довгострок. Також ми зробимо наші наступні купівлі для проекту ікс десять, купимо монетку і також купимо для проекту ікс двадцять. Про це я також розповідав в телеграм-каналі, але про це все будемо зараз детально говорити. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, тому що я даю тут більше корисної інформації. Ну, звісно, друзі, є телеграм-канал, там, я думаю, знайдете для себе більше також корисної інформації. Зараз хочу вам побажати приємного перегляду. І поїхали! Ну що ж, друзі, ми починаємо і давайте поглянемо на наш портфель, що взагалі, яка ситуація в нас тут є. Дивіться, в нас загальна сума на сьогодні є тисяча двісті доларів. Нагадую, що ми починали кожну неділю з початку року, купували криптовалюту на п'ятнадцять баксів і накопичили ось такий капітал шістсот сімдесят шість доларів. Ми інвестували своїх кровних коштів, зароблених важким трудом, і заробили на сьогодні нереалізований профіт, у нас є плюс п'ятсот двадцять три долари. Друзі, нагадую, що основна задача проекту Криптопенсія – це працювати в довгострок. Так, ми не прийшли сюди поспекулювати, звичайно, частково ми будемо спекулювати на цьому альтсезоні, але наша задача створити капітал, працювати з капіталом на дистанції. Я буду це показувати в реальному часі, розповідаю, знімаю ролики кожну неділю, показую це все так. Тому, друзі, думаю, для вас це буде корисним. Давайте подивимося, що у нас відбувається по портфелі. Дивіться, найбільший профіт, прибуток у нас показує монета ікс ар пі, і це не дивно, тому що вона також від дна показала класний результат, так, і ми накопичували її по шістдесят вісім центів, була середня ціна накопичення. Сьогодні профіт ми бачимо плюс двісті доларів, триста п'ятдесят шість відсотків від нашої точки входу. Також у нас показує гарний профіт монетка Sui і монетка Aave, також старий проект, але також він показує гарний результат. Так, монетка Dogecoin. Ну і далі бачите, друзі, ось такі результати. Не буду зациклюватися на кожному проекту, але самі бачите, в реальному часі самі бачите, що відбувається. Найгірший результат показує монета Starknet, але я також впевнений, що на, для неї прийде свій час. Також монета Toncoin, бачимо, що вона в просадці. Тому, друзі, я завжди також розповідаю, що найважливіше в криптовалюті – це диверсифікація. Не котлетись, не котлетитися в одну, в один проект, тому що ви не знаєте, напевно, що виросте, що впаде. Завжди формуйте якісь, якусь портфельну дохідність, тому що, друзі, великий ризик того, що якась монета там дійсно може на дистанції зіскамитися. Так, я думаю, ви це розумієте. Давайте менше говорити, переходимо давайте одразу до біржі. На біржі O K X я купую, силочки знайдете в описі під відео. І давайте перейдемо одразу до купівлі. Я вам скажу, зараз покажу, які монети будемо ми купувати. Купуємо ми з вами по стратегії, по списочку. Ось така табличка є, ви знайдете в, теле-, в телеграм-каналі, також в описі під відео. Ми купували на попередній неділі, ми купували біткоін, ефір і монету ікс ар пі. Сьогодні ми будемо купувати монету Optimism, монету Aave і монету Sui. Також розберемо графік, тому давайте все по порядку.
Отже, переходимо до спотової торгівлі, вписуємо в пошуку о пі, вибираємо торгову пару о пі ю ес ді ти, листаємо трошки нижче, вибираємо Market Order і нажимаємо купити на п'ять доларів. Нажимаємо купити, листаємо трошки нижче, включаємо історію ордерів і бачимо, що наша купівля ось тут є, вийшло у нас три монети о пі. Переходимо давайте до графіку, скажу, що тут відбувається. Дивіться, якщо розглянути по Smart Money, по розумних грошах, то тут є в нас злом структури, тобто є бичий тренд, ось тут тренд, ось цей видно, так, видно в нас оновлення структури було ось тут в цьому діапазоні, і йде в нас корекція. Корекція йде в нас до цього діапазона, можна ось так його провести. Тобто ось цей весь блок ми бачимо ось тут е, ті самі реакції. Прийшли в цей блок, в червоний, так, і бачимо ось тут одразу реакцію. Тут також, якщо подивитися на локальну таку структуру, включити денний таймфрейм, тут також видно, злом структури вже відбувся. У нас починається висхідна структура по оптимізму. І зараз у нас відбувається корекція до уже внутрішнього блоку, можна ось так ось цю зону позначити. І тут в цьому діапазоні, звичайно, би хотілося, друзі, щоб у нас вже було, був якийсь відкат. Тобто ми в цьому діапазоні вже знайшли якусь корекцію і побачили той самий відкат. Але це така локальна структура, друзі, глобально ми налаштовані взагалі по бичому. І, звичайно, я по монеті Оптимізм очікую оновлення ось цієї структури, оновлення ось цих хаїв як мінімум. То це чотири район п'яти доларів. До цих діапазонів, якщо від сьогоднішніх навіть подивитися, то це вже буде район двісті відсотків чистого профіту. Я думаю, це гарний також результат буде, хоча й цілі по оптимізму у мене є набагато вищі. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми будемо по списку купувати, це монета АВЕ. Переходимо давайте також до купівлі цього проекту. По цьому проекту, якщо ви подивитесь уважно, наші купівлі були ось тут недавно в цьому діапазоні. Спочатку ми купували по триста шістдесят доларів, потім скоректувалися, купили також по двісті вісімдесят доларів. І сьогодні будемо також продовжувати купувати. Купуємо на п'ять доларів, нажимаємо купити. Отже, якщо подивитися на графік монетки АВЕ, то тут досить гарна структура у нас формується. Дивіться, по-перше, друзі, ми з середнього діапазону накопичення в зоні дна монета показує чотириста відсотків профіту. Гарний результат. До попередніх хаїв їй всього лиш залишилося зробити сто відсотків профіту. Так? Це при тому, що більшість монет, нових монет, які в нас зараз сьогодні повиходили, вони до сих пір валяються в зоні накопичення, нікому не цікаві. Як бачите, друзі, що у нас перший ріст показують тільки старі проекти, такі як екс ар пі, бі ен бі, Tron і монета Aave в тому числі. Друзі, які очікування по цьому проекту? Якщо подивитися на глобальні, на глобальну таку структуру, то, звичайно, я чекаю, що ми оновимо ось цих попередніх хаї, це в район шістсот доларів, шістсот-сімсот доларів за монету. І, звичайно, тут гарна структура формується, якщо подивитися, то це називається чашка з ручкою. Якщо дійсно в нас буде цей самий результат, то і потенціал цього, взагалі, цієї формації, це приблизно буде район шести-семи тисяч доларів. Чи буде такий результат? Давайте подивимося, це від попередніх хаїв, що вона має зробити приблизно дев'ять-десять іксів. Чи буде такий результат, друзі, я не знаю, так? Але для мене основна зона накопич-, основна зона продажу, це коли ми, звичайно, почнемо переходити в цей діапазон, і тут уже будемо бачити якісь е, структури. Так? Тобто уже в цьому діапазоні падіння біткоін-домінації і взагалі багато інших факторів. Тобто в даному випадку ми можемо підійти до попередніх хаїв, побачити якийсь відкат, і це буде дійсно підтвердження тої самої структури, чашка з ручкою. Далі буде в нас імпульс, і до якого взагалі, до якої ціни може вирости ця монета. Друзі, потрібно також дивитися на глобальну е, структуру, на глобальний цикл, коли в нас буде там, наприклад, біткоін-домінація падати, де в нас буде знаходитися також більшість альткоїнів, в яких діапазонах ми будемо знаходитися по риночному циклі. Ці всі, коли дані складаєш, ти вже плюс-мінус знаєш, коли виходити з цього проекту. Я вам сказав, сказав, друзі, що для мене основні діапазони, коли ми пройдемо ось ці хаї, будемо пробивати, тут уже можна буде думати про якусь фіксацію. І то поступово, не всією котлетою виходити з ринку. Я також про це розповідаю, друзі, що не потрібно заходити на всю котлету. І, до речі, я про це також зараз вам розповім під кінець відео. Ви дізнаєтеся про проект ікс десять, ікс двадцять, там є що також мені вам показати і розповісти. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми сьогодні купимо, це монета Sui. Вписуємо пошуку монету Sui, Sui ю ес ді ти, вибираємо нашу торгову пару. Монета Sui на сьогодні в нас показує також гарний результат, сто двадцять доларів чистого прибутку, двісті відсотків. Я думаю, це тільки початок, друзі, і багато хто вже, мабуть, пофіксував свої монетки Sui, повиходили, і зараз ми це, про це також поговоримо. Давайте переходимо до купівлі. Як бачите, подивитися уважно на цей графік, ми купували монету Sui якраз в цьому діапазоні в, по чотири долари. Потім монета знову виросла на п'ять тридцять. Зараз у нас відбувається корекція. Зараз я вам розповім структуру, що відбувається по монетці Sui. Переходимо давайте нижче, вибираємо Market Order, вибираємо п'ять баксів, нажимаємо купити. Вийде у нас скільки? Одна монетка Sui має вийти. Як бачите, вийшло у нас один двадцять монет Sui. І давайте, до речі, я покажу, як це все записати. Переходимо на сайт, додаємо транзакцію, вписуємо Sui. Це наша бухгалтерська книга, хто ще не знає, новачки. Я показую для новачків, як це все робити. Вписуємо один двісті п'ять, вписуємо один крапка двісті, один двісті п'ять і перевіряємо ціну чотири чотирнадцять. чотири чотирнадцять можемо ось так вписати і додаємо нашу транзакцію. Все, друзі, транзакція додана. Так, і тут ми вже, звичайно, будемо бачити нашу середню ціну, тобто автоматично нам сайт порахує це все. Це просто наша бухгалтерська книга, купуємо ми, звичайно, на біржі о кей екс, силочки ви знайдете в описі під відео. Переходимо давайте до графіку, скажу пару своїх думок. Глобально, друзі, я про монетку Sui вже розповідав не одне відео, на моєму каналі ви знайдете. Хочу вам показати ось цю всю глобальну структуру, і багато новачків я розповідав також, що багато зроблять ось тут помилку. Ще, знаєте, коли ще я це розповідав, коли ми знаходилися ось тут. Багато хто повиходить біля ось цих попередніх хаїв. Так і сталося. Багато учасників вийшло. Я, звичайно, надіюся, що мої, хто за мною спостерігає, вони не позливали свої монетки в цьому діапазоні і також сьогодні не зливають свої монетки, так, тому що в цьому основна фішка заключається, щоб просто утримувати свої позиції, не спекулювати, не грати в експерта, так, що ти обіграєш ринок.
Просто тримай свої позиції, дочекайся правильного діапазону, правильного періоду фіксації і потім собі поступово також виходь. І також не на всю котлету, не одразу, поступово собі фіксуй свої позиції. Що тут відбувається по монетці Суї? Давайте поглянемо. Відбувалася корекція раз, біля своїх хаїв тридцять відсотків дали корекції. Що тут відбувається? Відбувається корекція два, знову двадцять п'ять відсотків. Відбувається корекція знову три, тридцять відсотків. І зараз у нас відбувається корекція знову чотири, двадцять три відсотки. Може бути навіть і тридцять. Друзі, я розповідав, що ринок росте не без корекцій. Корекції для бичого ринку це нормальні. На цих корекціях виходять слабі руки, слабі пасажири, хто боїться просадки, хто боїться втратити профіт, так, тому що в цьому діапазоні, наприклад, в тебе було сто двадцять доларів, тут уже в тебе вісімдесят доларів, так, і саме важко всидіти на ось цих всіх корекціях. Тому, друзі, хочу вам показати ще структуру деяку. Дивіться, в нас є бича структура, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, гарно показує цей взагалі результат, сім, так, і відбувається у нас корекція. Блок, куди може дійти монета Суї, це ось цей блочок, ми маємо його утримати. Звичайно, можемо ще зняти під цим блочком ліквідність ось цю, в цьому діапазоні це район три долари дев'яносто три цента. Можемо ось так зняти, заколоти і далі побачити туземун туземунський, так. Я по Суї очікую, друзі, що найближчим часом ми побачимо вже деяке формування цього, в цьому діапазоні, деяке формування дна і політ нагору. Так, я не очікую, що там монета Суї буде коректуватися нижче. Це особисто мої очікування, тому що потрібно вже якби висаджувати знову слабих рук, висаджувати пасажирів і показувати вже ріст. Це особисті мої очікування по проекту Суї. Звичайно, дуже хотілося б, щоб ми в цьому блоці, в цьому червоному такому діапазоні, щоб вже знайшли деякий відкат, деяке формування дна. Так? Як буде надалі, будемо спостерігати, будемо дивитися. Тобто позиції набрані, ставки зроблені, друзі, тому ось так будемо спостерігати далі. Переходимо давайте до наступних проєктів. Ну а перед тим, як ми продовжимо купувати монети для наступних проєктів, хочу відповісти на деякі запитання, тому що новачки приходять, знаю, і задаються питанням, чи не пізно купувати, наприклад, ось ці монети, які є в нашому портфелі. Дивіться, друзі, це все індивідуально, так, на який, на який період часу ви заходите в криптовалюту, і це потрібно також розглядати індивідуально для кожного окремо. Якщо ви хочете купити якісь високоризиковані монети, тобто поспекулювати на цьому альтсезоні, на цьому бичому циклі, то, звичайно, подивіться ролик топ десять монет. Також є ось такий ролик про топ десять монет, так, і, звичайно, є ще інший ролик топ десять монет, я думаю, ви знайдете на моєму каналі. Я про це все розповідав, тут і окремо про Суї розповідав, і про Starknet. Тобто знайдете для себе ці всі е, цікаві такі монети, цікаві проекти, які можна на довгострок подивитися. Також ось таке відео можете для себе знайти, я думаю, для вас буде корисним. А зараз давайте продовжувати проект ікс десять. Я також його веду, показую, які монети я купую, скільки взагалі, <laughs> який в мене результат. Отже, переходимо на біржу BingX. Я проект цей веду на цій біржі, купую цю монету на цій біржі, силочки також знайдете в описі під відео. Ви мене дуже підтримаєте, друзі.
Дивіться, ми накопичили уже з вами сорок тисяч монет. І це на сьогодні сто сімдесят доларів. Просадка у нас на сьогодні є сорок вісім відсотків, мінус сто шістдесят доларів. Так, друзі, це велика сума, але також основна така причина і основний такий, основна фішка в тому, що ми кожну неділю накопичуємо. Так? Ми не ловимо дно, не граємо в спекулянта. Переходимо давайте до графіку, я вам це все покажу. Якщо ми перейдемо на спотову торгівлю, то, звичайно, у нас тут на графіку покаже нуль нуль вісімдесят два наша середня ціна. Переходимо давайте до нормального графіку. Тобто, якщо показати середню ціну, це приблизно буде в цьому діапазоні, плюс-мінус, так? І представте, друзі, представте основну таку помилку, що ви в цьому діапазоні подивилися, наприклад, мій, мій, мій експеримент, так, хотіли повторити, і зайшли тут, залетіли на всю котлету. В цьому діапазоні у вас зараз просадка мінус сорок дев'ять відсотків, тобто мінус п'ятдесят від ваших коштів ви зараз, зараз маєте просадку. Питання в тому, чи ви маєте за що усереднювати, тому що основна фішка в тому, друзі, що я кожну неділю купую цю монету, так, незалежно яка взагалі буде ціна, куди буде вона рухатися. Звичайно, коли ми вище середньої ціни, я припиняю свої купівлі. Так? Коли ми знаходимося нижче середньої ціни накопичення, я продовжую купувати, продовжую інвестувати. Ніхто не знає, чи ця монета там скам, чи не скам, так? І ось ця сума, яку я інвестую в цей проект, це приблизно на сьогодні з врахуванням просадки, це сто вісімдесят доларів, і ми маємо вже триста доларів загально, загальна сума. І це та сума, друзі, що я кожну неділю купував на п'ятнадцять баксів. Так? Я не гадав, де буде дно, не заходив на всю котлету. І саме за рахунок того, що я купую кожну недільку, в мене є середня ціна, моя завжди зменшується. І чим нижче знаходиться ціна зараз проекту, і я буду продовжувати купувати, моя середня ціна буде і далі знижуватися. Так? І в цьому основний такий, основна фішка взагалі цього проекту. Я дію як крупний капітал, накопичую як крупний, як великий гравець, так, на цьому ринку. Якщо ви хочете дійсно досягнути крутого результату, то ви маєте діяти без емоцій, без фомо, без жадібності, так, і поступово собі накопичувати, не вгадувати, де буде дно, де буде взагалі пік по цій монеті. Звичайно, діапазони, якщо це не скам, звичайно, я очікую ось цього результату, коли ми прийдемо сюди. Чи перейдемо, прийдемо ми в цей діапазон? Друзі, не потрібно робити завжди висновків раніше взагалі початку альтсезону, початку крутого такого росту по альтам, так, тому що, звичайно, в цьому, коли монета знаходиться на дні, звичайно, кажеться, що це якийсь скам, що він там не покаже ніякого росту. Я вам для прикладу хочу просто показати монету, я думаю, ви також за неї чули, що це взагалі за проект. Покажу вам ось цю монету, це мантра, покажу, який тут був також настрій по цьому проекту, покажу, який настрій був по цьому проекту також в минулому. Подивіться, який тут був результат. Подивіться, наскільки монета падала, дев'яносто сім відсотків вона укатувалася. І тут також монети виходили в циркуляцію, тобто були розлоки там деякі, так, і монета укатувалася, і представте, що тут не було ніякої віри, не було хом'яків, а я впевнений, що тут не було е, таких звичайних гравців. Подивіться, який результат вона зараз показує, так.
Я зараз не запевняю, що, наприклад, монета Fire, яку я накопичую, або монета Evmos, яку я зараз також покажу вам, що вона покаже такий результат. І в цьому, мабуть, основна фішка, що ти ніколи не знаєш, чи покаже дійсно той самий результат та чи інша монета. Але, друзі, якщо у вас, наприклад, там дуже страшно вам, ви не знаєте, чи зможете ви там, наприклад, досидіти до тих самих діапазонів, то завжди, навіть якщо це монета скам, вона завжди робить деякий рух перед, взагалі, перед продовженням низхідної структури. Ви це бачите ось тут, так? Тобто був якийсь рух, ми тут були в моменті, були в гарному профіті, у нас було два ікса, ми могли зафіксувати, поспекулювати, так би мовити, так, забрати свої вкладені кошти і далі продовжувати накопичувати, так. У нас завжди є вибір, коли ми не заходимо на всю котлету. То тут, в цьому діапазоні, коли ми накопичували, у нас було також гарний результат. Я, я думаю, ви це прекрасно пам'ятаєте, тому що ви слідкуєте за цим проектом вже також досить давно. Тому, друзі, ось такий, ось така, ось такий результат по цьому проекту. Чи скам це, чи не скам, не потрібно завжди робити завчасних висновків, тому що ти ніколи, напевно, не знаєш, яка монета покаже ріст. І ось ця сума, яку я виділяю на цей проект, це та сума, з якою я готовий попрощатися взагалі, і для мене це не критична сума, так, це не останні мої кошти, друзі. І в цьому, мабуть, основна така фішка і рекомендація для вас, для новачків, щоб ви дійсно розуміли взагалі ці всі ризики. Ну і хотів також позитивно показати по цьому проекту. Якщо ми подивимося на графік капіталізації, не просто ціни, а капіталізації, то на сьогодні капіталізація проекту знаходиться в тих же самих діапазонах, коли вона знаходилася, наприклад, у вересні. Так? А у вересні, якщо подивитися по графіку, сьогодні капіталізація така сама, яка була в цьому діапазоні. Тобто ось тут капа така сама, як була ось тут. Це за рахунок того, друзі, що в циркуляцію виходять монетки, а їх, мабуть, відкупає крупний капітал. До речі, чи відкупає крупний капітал ці монети, ми, звичайно, дізнаємося уже з вами пізніше, згодом, коли, якщо монета покаже ось такий результат. Ось тоді дійсно буде нам плюсик в тому, що крупний капітал тут був і він відкупав ці монети. Так? І тоді ми будемо точно це будемо впевнені в цьому і, я думаю, побачимо ось такий результат. Але, друзі, це все ризики. Надіюсь, ви підходите до цього з розумінням, і я там не збираюсь там когось засаджувати, це особисте кожного рішення, так? Я про це все розповідав. Переходимо давайте до наступного проекту, також ікс двадцять проект, також високоризикований, я це також транслюю на своїх коштах. Переходимо до проекту ікс двадцять, купую його, купую цю монету Evmos, купую на біржі Gate точка ай о. Купую саме на цій біржі, тому що ці монетки можна з цієї біржі вивести спокійно собі на гаманець, якщо ви не хочете на біржі взагалі їх тримати. Переходимо давайте до купівлі. Сьогодні, як бачите, в нас ціна нуль нуль два, два цента коштує, купимо на десять баксів, у нас трошки інша тут стратегія, але ми також її накопичуємо. Купимо монетку Evmos на десять доларів, вийде у нас шістсот монет. Давайте виберемо ось тут якийсь лімітний ордер, то що зверху, нажимаємо купити.
Купили монету Evmos і давайте перейдемо до графіку. Переходимо до графіку цієї скаміни, біржа MEXC Global, так, проект Evmos. Ось така структура тут відбувається. Я тут, як бачите, я малював ось ці структури, тобто, на моє бачення, я також вивчаю хвильовий аналіз, тобто тут для мене плюс-мінус формується п'ять хвиль падіння. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ця хвиля має бути якби уже кінцевою. Тобто, якщо ми дійсно не побачимо оновлення ось тут нижнього цього лоя, не побачимо закріплення і продовження падіння, то це дійсно буде тих самих п'ять хвиль падіння. п'ять хвиль падіння, вони, звичайно, завершують в нас любий тренд, і в цьому діапазоні ми саме бачили з вами деякий такий ріст. Чи буде це тим самим дном формування дна, ми не знаємо, друзі, і в тому також основна фішка, що ми накопичуємо, незалежно, чи буде далі падіння, чи не буде. Так? Середня ціна, якщо ми подивимося, давайте на біржу Gate зайдемо. Так, перейдемо ще раз на біржу, середня ціна у нас нуль крапка нуль двадцять два. Тобто, якщо на графік подивитися, покласти на намалювати нашу середню ціну, де в нас знаходиться, то це приблизно в цьому, ось тут в цьому діапазоні. Так, в нас є деяка просадка на даний момент, але з цієї просадки ми, я думаю, також вийдемо на дистанції. Просадка у нас сьогодні мінус тридцять відсотків зі всіх вкладених коштів. Тому ось такий результат. Я вважаю, надіюся, друзі, що ось тут буде формуватися якесь уже дно, блок, блок супротиву. Якщо подивитися на корекцію від своїх хаїв, це район трьох доларів, це взагалі колосальний, колосальна корекція, друзі, дев'яносто дев'ять і сім відсотків падіння. Ви представляєте, що взагалі, яка це корекція? Звичайно, ті, хто накопичували цю монету на всю котлету в цьому діапазоні, звичайно, вони думають, що це якийсь скам і взагалі не покаже ніякого росту. Але пам'ятайте, друзі, не робіть поспішних висновків ніколи в криптовалюті. Так, не потрібно робити поспішних висновків, тому що те, що ви вважаєте скамом, воно може показати великий результат, а те, що ви вірите в якийсь проект, то він взагалі може на дистанції не показати ніякого результату. Тут взагалі немає ніяких гарантій. Тому ось така інформація сьогодні була в відео. І, до речі, давайте перейдемо на монетку Fire. Я так їх не купив. Купимо на п'ятнадцять баксів, нажимаємо п'ятнадцять доларів, нажимаємо риночним ордером і купимо монету Fire, тому що я забув купити, нажати. Нажимаємо історію ордерів, перевіряємо взагалі, що у нас, скільки в нас монет вийшло. Вийшло у нас три тисячі чотириста п'ятдесят шість монет на п'ятнадцять доларів. Тому, друзі, ось так ми усередняємо наші позиції. Можете подивитися самі на графік, що середня ціна у нас тут в цьому діапазоні, але ми продовжуємо купувати. Купили раз, купили два, купили три, тобто купуємо, можна сказати, на самих донних значеннях. Тому, друзі, якщо вам сподобалась така інформація, підписуємося обов'язково на мій YouTube канал. Буду старатися для вас далі робити корисний контент. І пам'ятайте про ризики, що немає тут ніяких гарантій, ніхто нічого точно, напевно, не знає, куди піде взагалі ціна, так? І надіюсь, ви не заходите в криптовалюту на свої останні кошти. Якщо ви заходите на останні кошти, то будьте певні, що вас можуть в будь-який момент побрити. І також пам'ятайте про диверсифікацію, тому що ваш, ваш капітал завжди врятує портфельна інвестиція. Тобто завжди вибирайте не один проект, вибирайте багато проєктів різних. Ну і на кінець хочу вам побажати всім профіту. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!